Ну що, давненько мене не було. Сьогодні ми будемо грати стовпи на сервері CubeCraft.
Оце стовпики зараз будемо грати. І як завжди, наша мета це що? Це виграти, звісно ж. Тому що ми переможці. Ми не переможні, бо ми українці.
Підбудувався повище і вибираю, хто може бути моєю здобиччю. Вибираю, що найкращий варіант це буде ось ця дівчинка. Вона мене навіть не бачить, тому потрошечки підбудовуюся, підготовуюся до... і нападаю. Ну все, супротивник був знищений. Але мені теж не сильно повезло, і ось цей сірий гавнюк мене скинув.
Ну, що ти, що ти таке наробив, ей? Ну, ти що, взагалі там це його лисий бразерс? Взагалі з глузду з'їхав. І ось ця буде гра чуть-чуть поудачнішою. Буде поудачнішою і все буде круто, перемога.
Бачу, а тут ставлять кристал Енду. Ну я, звісно, трохи відійшов там від цього поганого подальше. І він зірвався. І якого фіга у нього такий великий радіус? А у цього пацана взагалі хоч би хни, хоч він був найближче.
Хлопець. Яким хером воно ж до мене дістало цей кристал довбаний? Що за хуй? Йдемо далі. І так, зіграємо ми п'ять ігор. Ну, вони доволі недовго йдуть ці раунди. Але це було точно неочікувано, що наш до мене того.
Ну що, як завжди, вибираємо здобич. Вибирав я недовго, знайшов того, хто мене не, ну, не бачить. Тому що потрібно бути скритним, як ніндзя-черепашка. І отут я чуть не обкакався, але я все-таки майстер по Майнкрафту, тому вижив. І тут я ся дивлю, за мною якась банда скажена женеться. О, то я чуть по морді не получив. Добре, щоб вони відволіклися там на друг друга, почали дубасити. А я за цей час, ну, взяв та й сховався від них.
Ні, ну ви самі все бачили. По мені зразу видно, що я професіонал, Сігма. Мабу, сігма бу. На, нюхай, нюхай. Є, перемога! Перемога! Туда, ботяру, туда. Ну що, вже перша перемога є. Це мені, звісно ж, подобається, що буде переможна, тому що ми українці, а українці непереможні, як я вже казав.
Знаєте, так підбудовуюся, бачу, тут хтось до мене йде. Ну я такий трохи налякався. Вирішив трохи піднятися і роблю дурню, ставлю ще ковер і не можу нічого зверху поставити, з-за чого мій супротивник мене знищує.
Чого я не можу будуватися? Ей, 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 бля. Ну, буває, буває. Давайте ще може, ще, ще одну гру, ще, ще одненьку гру і все. Мені, мені сподобалося, мені сподобалося.
На відео погано видно, але мене вбив ось цей сірий гавнюк.
Ах ти, свинка Пепа тупа, мені тут своїх братків кидає, гадіна. Ай-яй-яй. Та ні, я не засейвився. Я ж поставив, я ж водичку файно поставив. А чому я не засейвився?
О, ну нехай.
Ну що, ось така в мене вийшла гра. Якщо тобі сподобалось, то ти там можеш підписатися, поставити лайк. Ну і телеграм-канал також у мене є. Ну ти зрозумів, посилання в описі. Дякую за перегляд, до скорих зустріч!